Salut tout le monde! Сьогодні говоримо про таке маленьке, але дуже цікаве і важливе слово le cas. Вітаю! Я Тетяна, викладач французької мови, закоханий в неї по самісінькі вуха. Запрошую вас в свій простір, де ми легко, натхненно вивчаємо французьку мову і де я ділюся з вами своїми знаннями, своїм досвідом і своїми секретами і лайфхаками. Саме слово le cas перекладається як випадок, але з ним існує стільки цікавих виразів і фраз, що я вирішила присвятити йому окремий рілс. Отже, le cas – випадок. Якщо ви хочете сказати у випадку чогось, у випадку пожежі, дощу, небезпеки, ви вживаєте конструкцію en cas de і потім якийсь іменник. En cas de besoin, appelle-moi. У випадку потреби зателефонуй, поклич мене. En cas de pluie, prends un parapluie. У випадку дощу візьми парасольку. Або en cas d'accident, contacte les secours. У випадку нещасного випадку або дорожньо-транспортної пригоди зв'яжись з рятувальниками. Інша конструкція, якщо ви хочете додати після слова випадок не іменник якийсь, а якусь ситуацію, якесь дієслово. Тоді ви маєте сказати au cas où і потім розповідаєте, яка трапилась ситуація і, що важливо, після цього виразу дієслово буде в conditionnel présent. Au cas où tu aurais besoin d'aide, je suis là. Якщо раптом тобі знадобиться допомога, я тут, я поруч. Або prends un parapluie au cas où il pleuvrait. Візьми парасольку на випадок, якщо раптом піде дощ. Garde mon numéro au cas où tu voudrais m'appeler. Збережи мій номер, якщо раптом ти захочеш мені зателефонувати. Але ця конструкція au cas où може йти і без продовження, можна після нього поставити крапочку. Prends ton parapluie au cas où. Візьми парасольку на всяк випадок. Тут au cas où без продовження буде перекладатися як на всяк випадок. Або ще один приклад. Je vais préparer mes documents au cas où. Я приготую свої документи на всяк випадок. Також це слово дуже часто можна зустріти у виразі c'est pas le cas. І перекладається воно як це не так. Тут вже бачите, слово le cas не перекладається словом випадок. Je pensais que ça serait facile, mais ce n'est pas le cas. Я думала, що це буде легко, але це не так. J'ai cru qu'il avait tout compris, mais c'est pas le cas. Я думав, що він все зрозумів, але це не так.
Розбавити цей вираз можна словом toujours, c'est pas toujours le cas. On pense que tous les enfants aiment les sucreries, mais c'est pas toujours le cas. Здається, що всі діти люблять солодощі, але це не завжди так. Ils disent que le climat est doux ici, mais c'est pas toujours le cas. Вони кажуть, що тут м'який клімат, але це не завжди так. Також можна сюди додати слово jamais, mais c'est jamais le cas, але так ніколи не буває. On dit que ça irait mieux demain, mais c'est jamais le cas. Кажуть, що завтра буде краще, але це ніколи так не буває. Ils promettent toujours de finir le projet à temps, mais c'est jamais le cas. Вони завжди обіцяють закінчити проєкт вчасно, але ніколи цього не роблять, але так ніколи не виходить. Ще є декілька сталих таких виразів, теж які варті нашої уваги. Dans ce cas або dans ce cas-là, в такому випадку, в цьому випадку. Dans ce cas-là, on prendra un taxi. В такому випадку ми візьмемо таксі, викличемо таксі. En tout cas, в будь-якому випадку. En tout cas, je suis heureux de vous voir. В будь-якому випадку, незважаючи ні на що, я радий вас бачити. І якщо ви бачили французькі договори, дуже часто в них люблять використовувати фразу le cas échéant. Le cas échéant – це значить за потреби, при необхідності. Le cas échéant, nous vous fournirons des informations supplémentaires. В разі потреби ми вам надамо додаткову інформацію. Вуаля! Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Пишіть ваші приклади, які ви найчастіше чуєте з цим словом le cas.